Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні на таке коротенький відосик. Думаю, по обкладинці всі зрозуміли, в нас буде анонс розіграшу, плюс маленьке коротеньке відкриття просто чисто білетиків на аккаунті. Як ви всі пам'ятаєте, гравці чотири старого, самих перших сезонів один, першого, другого нас об'єднали, в нас знову стартанув е, проклятий ес чотири, ми в нього зараз е, будемо, звісно ж, грати. Ну, хто буде грати, а хто буде чекати, я із тих, мабуть, хто <laughs> і грати не буду, бо тут залишилось, чесно, е, там місяць, місяць до релізу, і я думаю, нас тридцять чотири не завершиться, нас просто стопнуть і перекинуть потім в глобал. Але про це вже коли буде точно більше новин, про це і поговоримо. А зараз давайте перше, ну, відкриємо білетики і поговоримо про розіграш. Я відкриваю чисто двадцяточку для того, щоб забрати дві легенди, бо це дійсно дуже дешево, і залишати оці двадцять гелітики на наступний сезон, де воно і не сильно потрібно, а білети забрати є шанс, при тому, що непоганих легенд. Да, я не забрав золоті білети на цей раз, бо не топив в тому минулому сезоні. Але давайте когось дістанемо. Погнали, відкриваємо. Перша п'ятірочка в нас порожньо. Е, саме головне в розіграші, що вам буде потрібно робити, це, звісно ж, подивитися це відео, поставити вподобайку, залишити коментар. На перше, <laughs> залишайте коментар на будь-яку тему гри. Гравці старого чотири залишать свою думку про ес чотири. І чи відкривали ви свої білетики, якщо, звісно, їх отримали. А новенькі гравці скажуть, чого, як ви там чекаєте глобал обнову і як вам останні новини, взагалі, які виходили. А, так, Глоїн, Кваріон, Ірина і дубль Хальмара. Хальмар, до речі, класний герой на арену, але ми ще його скоро побачимо в ес чотири, настане наступний, а він у нас герой ес чотири, ой, ще не скоро. М, так, і відкриваємо ще десяточку. П'ятірочка корму. І остання п'ятірка. Забираємо нашу гарантовану легу за білети. А, давай, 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 давай. Лівія, Елія, Лораріл, Дайн і... І Філісі Берта, щоб її. Блін, класна, красива героїня, але, на жаль, дно. Ну, потрошку йдуть її плюси. Да, вроді дві легенди, але, що чесно, краще б звідси випала якась на майбутнє, я забув, хто там падає, Орфена, ото було би крутіше. Але давайте про розіграш. Все, що вам потрібно, це залишити вподобайки на цьому відео, залиште коментарі під цим відео, звісно ж, і чекати свій анонс. Анонс, то підводимо підсумки розіграшу будемо через тиждень, в наступну п'ятницю, тому за тиждень час ще є усіх.
І головною е, нагородою буде, звісно ж, геліолітики та рубіни в промокодіку. Е, я не буду ніяк заходити, нагадую, що на ваш аккаунт заходити не треба, ви виграєте, я вам, ну, YouTube рандомайзер ви, ви, е, зробить е, <laughs> рандом, і переможці, п'ять переможців обере сам рандомайзер YouTube. Я вам напишу потім під вашим коментом, що вітаю, ти виграв, а умову, як завжди, якщо ви виграли, то написати мені, звісно, в Telegram або Discord, посилання на них завжди є в описі, ви пишете мені, скидаєте скріншот свого YouTube каналу, що це ви саме, і вітаю, я виграв, і я вам потім скидаю промокодик, який ви вже заходите в налаштування, шестереночка ця, сервіс, і тут в Redemption код ви вводите свій промокодик. Більше, ну тобто, від вас нічого не потрібно, лише залишити коментар, поставити лайкосик і чекати удачі, успіху, щоб ви виграли. Ну, а ще під кінець хотів би просто нагадати гравцям, які вже починали ес чотири або ще не, не почали, а чекаєте. І за це зайдіть просто в гру для того, щоб витратити свої ехо кліпсідри е, це пурсарном. Заходимо в магазин шопу, неважливо, який ви там забрали ран, е, шоп, головне зайти і витратити нагороди на геліоліти дайси, на рубіни і на скрол. Оці, ну, три нагороди варто купляти по-любому. Е, ну і далі вже на що у вас вистачає ресурсів, ну і героїв не забудьте запресувати по максимуму. Тобто витрачайте свої ехоскор, тому що воно може злетіти, коли ми будемо переходити в ес чотири. Ну а всім ще раз дякую за перегляд, бажаю кожному успіхів і виграти у розіграші. Нехай <laughs> вам дайс допоможе отримати найкращу двадцятку з двадцяти. Всім bye-bye, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.